Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. До речі, сьогодні вже прийшли посилочки, треба їх забрати. Сподіваюсь, що вони в цілісності і, ну, нічого ніде не спортилось, тому що я вже так довго їх чекала, вже хочу нарешті забрати. Але мені спочатку треба поробити якусь таку хатню роботу, яку відкладати <laughs> неможливо. Так, і хочу сказати моїм дівчатам, які мені відписалися, відізвалися на моє прохання. Чесно кажучи, мені дуже приємно і дуже мені приємно, що зі мною поруч такі гарні люди. Ви взагалі неймовірні. Попри всі складнощі, які трапляються, да, в нашому житті, ви все одно залишаєтесь зі мною, дивитесь мої відео, пишете, що вони вам подобаються. І, чесно, мені хочеться знімати, тому що я знаю, що ви чекаєте, подивитесь це відео і, може, трошки вам стане якось не те, щоб спокійніше, але хоч трошки будете відволікатися. Тому залишайтесь зі мною, буду намагатися зробити це відео насиченим. Так, друзі, я вже вдома. Нарешті забрала всі свої посилки, ну в мене їх дві. Але одну я вчора забрала, чи позавчора, з розетки, на розетку замовляла, а іншу я замовляла на нову пошту. Вона мені мала, ну, прийшла, але перший день в мене не вийшло піти, бо вже було пізно, я не хотіла вже виходити на вулицю. Вчора прийшла вже на нову пошту ввечері, а вона не працює, тому що цілий день не працював на новій пошті додаток, через який можна було отримати і, напевно, ще й передати. Так ось, що я замовила на розетці? Так, не дуже зрозуміла. Надивилася ж я всяких блогерів, відео. В ресторані була, там теж подавали коктейлі ось з таких соломинок скляних. І дуже мені теж захотілося, і вони ще і екологічні, тому як не пластмасові, да, які, ну, пластмаса ж всі знають, довго розлагається в ґрунті.
І ще, ну, я замовила 4 штучки, 4 трубочки, соломинки, так як нас четверо. І, ну, знаєте, я думаю, влітку будемо пити там якісь морси чи компотики холодненькі. Ну і взагалі цей можна лате з них пити. Коштували вони 196 гривень, 4 штучки. І ще до них йшов ось такий йоршик, що дуже зручно. Ну, а як їх, да, почистити? Нічого сюди не влізе, крім оцього спеціального такого йоршика можна буде чистити. Ну, він як йоршик йде. Чунь-чунь. Клас. Ще не пила з них. Хотіла вам показати, щоб хоч щось цікавенького було. Потім ще я замовила в інтернет-магазині через Інстаграм. Мене моя подружка під'єднала до цієї групи. Там, де продаються речі Zara. Рекламувати їх не буду, але вони таку наліпку зробили. Гарненьку, такий пакетик. Цей паперовий. Потім ще поклали в подарунок ось таку цукерку. Молимося за Україну. Дуже гарно. І приємно. Якийсь подаруночок поклали. І замовила я ось такий лонгслів білого кольору. Така тканина хороша. В розмірі XS, але це такий, знаєте, оверсайз. Замовила Нікусі, але я знаю, що вона і на мене ще буде. Ну да, на Ніку може бути завелика. Ну, чого я буду носити? І щось вона коштувала без доставки 645 гривень. Ще була в чорному кольорі, але в чорному кольорі XS розібрали, там лишився тільки S, а якщо вже XS такий величенький, то S буде набагато, ну, на розмір більше. По якості мені подобається. Все це, ну, оригінальне. Zara 100%. Мені подобається. Сподіваюсь, Нікі теж сподобається і їй підійде. Ось такі в мене посилочки були.
Так, більше я, здається, нічого ще не замовляла. Так, а я зараз буду готувати їсти. І ще мені треба доскладати речі, які я перед тим, як піти на пошту, прасувала. Дуже багато прасувала. Так, і ще вам вирішила показати наші покупочки, що ми взяли. Супер, ну це ще не супер дорогі яйця. За ці ми заплатили 78 гривень, бо вони там якоїсь категорії. Потім фета, сирочок, хочу салатик зроблю. Може сьогодні, може не сьогодні, не знаю, бо в мене ж кажу, що куча білизни, яку треба поскладати. Потім взяла журавлину. Чайок такий зроблю на ніч, хочу журавлину з імбирем, з медом. Так як я лікую цистит, тому треба журавлину. Ну, кажуть, що допомагає. Потім взяли скумбрію. Щось мені дуже сільодочки захотілося, так як я вирішила пюрешку. Потім в мене там курінні бедра. Да, бедра. І захотілося мені сільодочки. Зі знижкою взяли тунець з шматочками. Пірний театр, вибачте. Це не в олії, а це, ну, це в олії. Це можна якийсь салатик додавати. Зазвичай я беру в олії, мені так більше подобається. Але не подріблений. Є такої фірми подріблений, але він дуже мілкий. А цей шматочками саме то, що я люблю. Потім взяли ковбаски, тако собі ковбаски, розумієте, Ніка подивилася, каже: мама, ого, ковбаси практично на 1000 гривень. Ми її брали зі знижкою, це улюблена Нікіна ковбаса. Була зі знижкою, тому взяли 3 палички, і вона десь вийшла, зараз я вам скажу, 713 гривень. Це піпець просто. Так, це я арахіс вчора смажила, але знаєте, коли його їдять, сюди і щищають. Ну, нічого. Це я жарила ще котлети на обід рублені. Потім, не пам'ятаю, показувала вам чи не показувала, ось така халва без цукру на фруктозі зі стевією, з арахісом, мигдалем і фундуком. Така смачна. Я Юру від неї відірвати не можу. Ми якось почали її брати, кожен день брали, брали, Юра її з'їдав чуть ли не за раз. Потім кажу, все, Вистачить. Схаменись трошки. Але мені теж дуже захотілося чогось такого солоденького. Буду йому видавати порційно. Ну і сама потрошки їсти. Вона прям дуже-дуже солодка. Рекомендую. Тим, хто не хоче, або тим, кому не можна їсти цукор. Потім взяли огірки. Ось таких три кисломолочних сира. Почала брати 9%. Раніше брала 5% жирності, але подивилася, що краще брати 9% жирності. Потім два лімончика і ще взяли молоко мигдальне, без цукру. Спробуємо перейти на таке рослинне молоко, але якщо мені не сподобається, повернуся до свого молочка. Ну, взагалі я так молоко не п'ю, тільки з кавою. І ця упаковочка коштувала 144 гривні. Теж мало що. Але тут літр, ну, мені його вистачає надовго. Ну, подивимось, не знаю. Так, <clears throat> це я, вибачте, не викидаю, тому що я хочу показати, як працює наша штукенція, яку я вам вже показувала. Цей харчовий подрібнювач. Так, і хотіла, що вам це вже перескакнула, перейшла на іншу тему. Це все, розумієте, да, нічого такого не взяли, але це 1900 гривень. Розумієте? Ціни які, це просто жесть. Ну а що? Яйця 78. Ой, лимони давайте подивимося. Ну, лимони ще 14 гривень. Це 4 огірка, 36 гривень. Цей щось, бляха, я не знаю, скільки він коштує. Дуже дорого кисломолочний сир коштує. А, ні, вибачаюсь, ще сюди в цей набор 4 куска масла з вершкового взяли, но зі знижкою молокія 82,5%. Так що такі ціни, бляха-муха. Хочу вам показати, як працює ця штука. Пам'ятаєте, в минулому відео я вам показувала подрібнювач для цих харчових відходів. Дивіться, Юра вже встановив. Включаємо воду, потім натискаємо там на кнопочку. Покажи кнопочку. Ось, Юра вже включив. І просто це ми повечеряли, почистили оселедець. І тако собі запихуємо. Бачите, яка краса. І смітті, тільки сміття у нас Сухі відходи, виходить. А харчові всі будемо переробляти. Бачите, яка штукенція прикольна. Я вважаю, що це знахідка для нас. Взагалі супер, і нічого в смітті не буде, як скажу, ну, поганого цього запаху не буде. Бачите? Хоп-хоп. І навіть вчора вже запихувала. А, Юра, до речі, це ці курячі кістки. Такі вони, ну, не дуже тверді, їх можна, але такі, знаєте, є трубчасті яловичини чи свинини, такі не можна. А м'якенькі кісточки можна. Взагалі супер річ. А я сиджу, розмальовую. Дивіться, яка краса в мене виходить. Ой, мені так дуже подобаються ці насичені кольори. Така яскрава буде картинка. Мені ще, до речі, не дуже багато лишилося. Можна так сказати. Але тут такі ці мілкі деталі. Ну, мені подобається це малювати. Клас. Я ще думаю, сьогодні трошечки ось цю частину порозмальовувати. І будемо лягати спати, тому що рано вставати. Вже, до речі, теж не рання година, вже пізно. Але зупинитися не можу. Так мені хочеться ось цю частинку домалювати ще. І go to the sleep. Так, друзі, в нас сьогодні неділя, і мені зараз треба розчистити морозильну камеру. Я трошки подоставала те, що в мене є, але ще там багато чого лишилося. Знайшла в себе круасани. Минулого року я вам показувала, що в метро купляємо заморожені круасани. Їх розморажувати не треба перед тим, як випікати. Просто тако викладаєте на противень і запікаємо в духовці. Написано в рецепті при 170 градусів. Десь 20-30 хвилин, але я думаю, трошки буде більше, поки нагріється духовка моя. І думаю, що куди дівати. Це в мене заморожений фарш такий з цього потрошків. Але я думаю, ну, може, мама сьогодні ввечері приїде і забере, брату своєму віддасть. Хай вони чи там собачки скормлять, чи собі щось з цим зроблять. Можна начинку для налисників, але я не буду робити налисники, тому що в мене є Я купувала в муці ось такі от в мене є млинці з шпинатом та м'ясом індика. І в морозильній камері ще є такі, тому я робити не буду. Це, я думаю, їм віддам. Тут такі ребра в мене є не порублені. Теж, може, мами спитаю, може, вона теж туди забере. А знаєте, для чого я це все розбираю? Тому що нам привезли свіжину, дивіться, і все це треба кудись дівати. Мама забере, і мені щось треба покласти, але в мене така проблемка, що маленька ця морозилка. І сподіваюсь на те, що мені вдасться все це запіхнути. І я вже думаю, так, ну ладно, круасанчики я зроблю. Потім в мене є тісто філо, з якого я робила аля, ну, типу самси. Думаю, може сьогодні якийсь пиріг спекти. Видивилась рецептик з цього сиру, з творогу. Може, і зроблю на вечір таку штучку. Тут в мене купа сала, тут ще ці ребра, овочі. Буду видивлятися. Це теж колись привозили свіжину, вирізка залишилась. Це фарш в мене, тут ще сало. Знаєте, це і там ще в мене вчора ж привезли це сало, свіжину. І це в мене в голові крутиться пісня. Сало, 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 українське сало. Я його так люблю, його завжди мало. Так, дівчат я своїх сьогодні помила, вони тут гріються, я їх посушила феном. І хвилююсь за те, щоб в Лорочки знов цей довбаний цистит теж не почався. Тому думаю, що буду на ніч їй давати щось таке від циститу. І попрала їх ці підстілки. Вони вже попрались і вже посушилися, але ванна зараз зайнята. Чекаю, поки достану їм, теж покладу. Так що роботи в мене сьогодні дуже і дуже багато, не дивлячись навіть на те, що вихідний. Така собі розпаковка. Вегетаріанців прошу не дивитись. Це мала доля того, що є. А мені треба зараз збиратися і йти по пакети, в які треба це все фасувати. Це все м'якоть. Юра мені зараз щось відріже, і я поставлю, буду варити борщик. Так, ну, а тут у нас реберця. Ну, теж, звісно, з м'ясом. Бачите?
Шкода. Свинку. А, це вирізка. Бачиш. Треба можна. Ну, треба можна. <laughs> Можна буде запекти. Ого, ого. Я перший раз бачу оце так, таку величезну штукенцію можна на відбивні. Ну, чи так замість ковбаси запікати. Смачно. Ось і круасанчики готові. Готувалися 30 хвилин. Ми ще тільки починаємо розправлятися з м'ясом, а круасанчики вже готові. Дуже-дуже гарно пахне вдома. І вони, до речі, дуже-дуже смачні. Можна і з начинкою якоюсь робити на сніданок, наприклад. Буде дуже смачно. Нарешті ми вже з м'ясом впорались. Дивіться, чим Юра його <laughs> розробляв. Це він ребра розбивав. Вже повністю забили морозилку. Зараз роблю каву. Собі вже каву зробила. Тут у нас все вже засрано. Зараз буду прибирати і готувати вечерю. Собі зробила капучино смачненький. До речі, купили на минулому тижні молоко мигдальне. І роблю з мигдальним молочком. Мені дуже подобається, але Юрі не подобається присмак мигдального молока. Але коли в куми пили каву з соєвим молоком, то тобі сподобалось, да? Соєвим?
Ну, немає якогось такого присмаку якогось.
А ось мені подобається. Тому я йому зробила просто, називається допіо. Такий гарненький, дивись. Теж.
Угу.
Класний. І взагалі мені дуже подобається моя кавомашина. Це суперова річ. Особливо тим, хто любить каву. Особливо. О, згадала вже. Юра вже маринує м'ясце. Мама ще прийде на вечерю, кажу, йди забирай свою частку м'яса і салка. Ще, до речі, ходила в магазин, купляла ці зіп-пакети, розфасували, все гарненько вийшло, зараз вам покажу. І купила дещо, і дещо буду зараз смачненько готувати. Я показувала вам, що готувати, да, показувала, що дістала з морозильника тісто філо.
Готувати.
Хочу спробувати один рецептик. Бачите, в цій тарілочці були круасанчики, але їх вже нема. І Ніка спускається з своєї кімнати і каже, а де всі круасани подівалися? Але вони дуже смачні. Але треба потрошки їсти, тому що теж може обсипати. Ось так ми напакували. Тепер я кажу, нам війна не страшна. Юра каже, нам тільки страшно, якщо вимкнуть світло.
Ні. А це то, що я купила в АТБ ходила. Купила ось такий бурячок. Завтра буду варити борщик. Як це борщ не зварити, потім з салком, з чорним хлібчиком, з часничком чи з лучком. Пісня буде. Ось такий. До речі, брала вже один раз варений буряк. Мені дуже він сподобався. Він дуже був солодкий. Я не знаю, чи то сорт такий, чи то я не знаю, чи вони, може, щось додають, але він був дуже солодкий. Солодкий, ну, тільки був другої фірми. Це я взяла в АТБ. А той, що був солодкий, я брала в Сільпо. І не треба з ним оце мучитись. Можна зразу і салатик зробити, чи шубу можна. До речі, в нас, Юра, не забути, що в нас є цей оселедець там, щоб сьогодні з'їсти його, він вже почищений. Потім перчики взяла. Такі хороші перчики зараз продаються в АТБ. Мало гнилих. Ну, сьогодні я бачила там гнилі. Потім для тої вкусняшки, для пирога, який я хочу зробити, взяла моцарелу. Ось таку бринзу, хотіла взяти фету такої ж фірми, але оця бринза і та фета нічим не відрізняються. Огірки, кріп, банани і все. Мені здається, більше. А, молоко і взяла дріжджі живі. Хочу зробити такі оладії, але на дріжджах і такі, щоб вони були пухкенькі. І з медиком, і з чайком буде дуже смачно. І замість цукру я планую додавати в ці оладки стевію. Так що так. Ой, друзі, ми вже повечеряли. До речі, пиріг я так і не зробила. Я вже хотіла робити начинку і глянула до того тіста, а воно перемерзло, напевно, висохло. І я його коли почала розвертати, і воно повністю розкришилося. І це добре, що я не зробила начинку, бо куди я б її всовувала, ту начинку, <laughs> я не знаю. До речі, ще куму позвали на вечерю, а вона з нами, ну, свіжинку їли. Ще пригостили її шматком сала. Гарно сіли, повечеряли, розійшлись по домівках, і завтра починається наступний робочий тиждень. Тому будемо лягати спати, бо завтра рано вставати, Нікусю в школу будити. І нам обіцяють, що наступний тиждень буде не з легких. Ну і ми це, українці, всі досі добре це усвідомлюємо. Тому тримаємося, все буде Україна. Сподіваємось на краще, на Божу ласку і, звісно ж, на наше ЗСУ і ПВО. Дякую, мої любі, вам за перегляд, за те, що додивилися це відео до кінця. А якщо вам сподобалось це відео, ставте свої вподобайки і пишіть свої коментарі. Всім пока-пока!